Н М Т цього року пробили чергове дно. І дно пробили саме ті формати завдань, які були надані. У ЦУЙО спростували закиди щодо складності тестів Н М Т з математики. Так, дійсно, самі тести були не важкі, можна було написати на високий бал. Але декілька фактів про те, як проводилося саме Н М Т. Давайте не будемо забувати, що ми живемо в умовах там, де тривоги просто по десять, п'ятнадцять, сто мільйонів разів на день, в ніч це постійні. Як діти, проводячи усю ніч в підвалах, в укриттях, мають приходити на ранок, писати чотири, чотири предмети за один день, по рівню складності кожен, який не уступає один одному, при цьому відволікаючись на тривоги, які також лунають під час їх здачі. По-друге, постійно думаючи про час, тому що коли вони починають робити укрмову, хочеш або не хочеш, ти постійно думаєш про те, що тобі потрібен час для математики. При цьому, роблячи історію, ти думаєш про те, що тобі потрібен час на українську мову. І це дійсно той формат, який пропонує Міністерство освіти для того, щоб діти без стресу склали екзамени. Я вибачаюсь.